Страшні історії від собачки. 2. Я працюю майже кожен день, і цей день був не виняток. Все починалось стабільно. Ми з моїм другом почали робочий день з пінг-понга. Андрій, як завжди, мене чпокнув, і я довольно пішов підписувати документи. Більшість моєї роботи заключається в тому, щоб щось підписувати. Але сьогодні стопка документів була невелика, всього одна бумажка. Я швидко взяв пенсіл до рук з бажанням пошвидше закінчити. Але раптом дзвінок. З цієї сторони напружено пролунав спокійний голос.
Nein, nein подписирен.
Алло?
Собакен яйцен, клац-клац.
Я не придав цьому значення, повернувся до роботи і швидким рухом руки підписав документ. Ох ти ж сука, що, дощ буде? Переді мною незвідки з'явився куколдус клан зі здоровенним сікатором. Сказать, що я обосрався, це нічого не сказать. Він показав пальцем на підписаний документ. Я придивився, це була деяйцифікація. Кастрація, в общем. Але звідки тут взявся цей документ? Андрій напружено посміхався в куту кімнати. Я хотів би все виправити, але було вже занадто пізно.